У тебе на порозі. Що це таке? Дев'ятка мечів. Чому? Дев'ятка мечів, дивіться. Ну тут, ви знаєте, на порозі розчарування, на порозі такі, знаєте, відчай якийсь, да, душевний біль потужний на порозі. Чому я запитала? Ну тому що це через кризу ви будете виходити. Тут мечі, дивіться, це ваш, знаєте, такий або від минулого якийсь ще такий осадок у вас є, да? Або ви самі собі, скоріш за все, все це накрутили. Здебільшого у вас це добре, да? Це перед новим етапом, але ви зараз його не бачите, не відчуваєте, і тому у вас такий стан незадовільний, да? Коли людина тут навіть вже... Ну, вона в такому стані, що потребує допомоги інших, розумієте, з чимось не можете впоратися. Але зараз же буде переход, любі друзі, на найкращий рівень, тож трошечки тримайтеся світла.